Добрий вечір всім на каналі Барахолка на дому. Почнемо сьогодні продажу із коліщат до Запорожця. В наявності пара в накачаному стані, резина більш-менш їздова, паутинка присутня, розболтовка не розбита. Тут теж гуль немає, критичних тріщин теж немає. Пара шістсот гривень. Номер Вайбер для зв'язку, всі питання на Вайбер пишіть. Так, і далі продовжуємо, такі речі будуть. Так, чотири штучки. Кронштейни такі углові. По ширині шістдесят два. По висоті, виходить, тут, смотря з якої сторони, правда, дивитися, дев'яносто. І тут, виходить, сто п'ятдесят до краю. За чотири штучки сто шістдесят гривень. Отвори приблизно на вісім. Так, далі болти на двадцять чотири, довжина сто сорок міліметрів, сто тридцять два. Е, з гаєчками нові, кілограм шістдесят гривень. Так, тоді пластини, такі, оце вся кількість, що залишилась, тут приблизно до десятка, товщина п'ять міліметрів, отвори дванадцять, погрунтовані. По ширині, по краям дев'яносто, з іншої сторони сорок, по довжині сто тридцять п'ять, двадцять гривень штучка. Стяжки нейлон, світлі темні, ширина чотири і вісім, довжина двісті п'ятдесят, сто штучок пачечки по дев'яносто гривень пачка. Далі підшипники триста п'ять, чотири штучки є, три штуки виробник Україна і один Харп. п'ятдесят гривень штука. І триста шість з однієї сторони закриті Г П З, металеве, е, ця, закриття металеве, не пластикове, теж нові. Оттиски, просто є десь трошки попала там ржавчина, влага, так вони все повністю працюючі. По вісімдесят гривень штука. Далі такий от комплект ножниці для пропіленових труб в працюючому стані. Паяльник. Такий от виробник. Стан нового в комплекті півдюймовий, двадцять п'ятий на тридцять другу насадки трубу. Саквояж, ящичок, інструкція, все в комплекті. Вартість за весь комплект із ножницями шістсот гривень.
Так, далі рожкові ключі. Коротше, поштучно будемо пробувати продавати. чотирнадцять сімнадцять, стан БУ, ну вони всі в гарному стані, перевірені, не розтягнуті, тридцять гривень. сімнадцять, дев'ятнадцять, тридцять, дев'ятнадцять, двадцять два, тридцять п'ять, двадцять два, двадцять чотири, сорок гривень, двадцять сім, тридцять, сімдесят, всі радянські. Так, далі такі от е, плашки, три четверті і на півдюйма, сто двадцять гривень, дві штучки. Так, тоді отакий от лот, ну воно тут не комплектне. Точно навіть не знаю для чого і що воно, з чим. Це які тут елементи є. Коробочка двадцять гривень, щоб воно в мене не валялося. Три ручки дверні сімдесят. Надфільки всі нові. В гарному збереженні двадцять гривень штучка. Ножнички трошки ще залишилось, довжина сто сорок міліметрів. В нормальному стані, всі працюючі, сорок гривень штучка. Нагнітач двісті гривень. Тоді такі от по п'ятдесят гривень з різними головками. Так, тоді далі кухонні ножики двадцять гривень штука. Тут нові, БУ десь чуть проскакують, такі от підточені, видно. Є нові. двадцять гривень штука. Тоді ніж, пилочка, такий самопал, теж двісті. Так, далі набір набивочок. Тут цифри, буковки. Ну, воно тут не комплект. Тут деяких може не вистачати цифр, букв. Продаємо одним лотом. Є такі от як карандашики, круглі, тут циферки одні. Тут ось така от набивочка, як пломба. В общем, за цей весь лот сто п'ятдесят гривень. Так, далі потім каблуки. Можливо, комусь такі ще надо речі. Пара сорок четвертих, пара сорок п'ятих, сорок шостих, двадцять гривень пара. Так, тоді дві отакі от, тобто два гачка. По довжині сто сорок, по ширині сорок міліметрів, по товщині приблизно теж міліметрів чотири, отвори десь приблизно на десять, сорок гривень пара. Тоді для пробивання отворів в прокладках. Ну, діаметр тут приблизно вісім, десять, тут пише п'ятнадцять, це видно таке, як теж саморобний. Ну, тут побільше десь вісімнадцять, шістнадцять. Такий лот вісімдесят гривень. Тоді такий от бур, так можна сказати, двадцять п'ять гривень. Потім строїтельні ці пістони. Тут не рахував їх стільки. І от такі от закльопочки теж тут на різьбі є, є просто такі гвоздики. В общем, шістдесят гривень за це все. Так, потім рельса наковальня.
По ширині сто шістдесят три. Ну, тут, ну, звичайна стандартна рельса сімдесят п'ять, чотириста п'ятдесят гривень буде коштувати. Так, і ще хотів запропонувати такий от лот цікавий, е, магнітний сверлільний станок. Ну, він трошки тут некомплектний, в плані в тому, що тут немає перехідного патрона в працюючому стані. Так, зараз продемонструємо його працездатність. В комплекті йде саквояж, е, бачок для охолодження патрона. Ну, самого там патрона нема, в який вставляються свердла. Тут виходить. Так, давайте потім розберемося. В общем, виробник Германія. Така от модель. Е, в общем, на металеву рельсу я його поставив, так він піднімається. Зараз включаємо, магніт працює. Зараз уже його хіба що піднімемо з рельсу, його тягне. Так не відірвати його. Запускаємо. Зупинили, потім, щоб він від, відлип від плоскості метала, відключили магніт, все, зняли його. Так, сам тепер патрон показати. Так, тут отвір патронові дев'ятнадцять міліметрів, затискається двома шестигранниками. Ну і все якоби. Так, просять за нього вісім тисяч. Така от вартість, вісім тисяч. Ну, новий він дуже дорогий. Ну, кому цікаво, подивитися, там приймете рішення. І ще раз номер вайбер, всі питання на вайбер, відправка Укрпошта, Нова пошта, Delivery. По частковій або повній оплаті. Дякую всім за увагу, приємних покупок.